Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити, як зробити анімацію для переходів між слайдами. Як це робиться? Ну, значить, для того, щоб зробити анімацію, верніше переходи анімовані, треба виділити слайд, далі обрати переходи і обрати той варіант, який нас цікавить. Ну, давайте візьмемо, що візьмемо? Ну, давайте візьмемо обертання. Ось таким чином буде з'являтися наш слайд. Ми можемо налаштувати певні параметри. Ну, нехай обертається згори. Чудово. Ми можемо додати звук. Так, оплески. Давайте подивимося, що в нас вийде. Як це зробити по класу. Чудово. Далі знову повертаємось. Ми можемо зробити більш довге, значить, сам процес переходу, обрати тривалість, або більш коротке. Якщо ми хочемо застосувати для всіх однаково, ми обираємо цей пункт. Далі. Клацання може відбуватися за допомогою кнопки мишки. І далі, ну, або, наприклад, через певний час. І тут час ми можемо збільшити, стрілочка, або зменшити, стрілочка вниз. Так, і таким чином ми можемо зробити зміну всіх слайдів. Ну і виходячи з цього, що ми вже... Це дуже просто, в принципі. Ми можемо з вами виконати, ми повинні з вами виконати практичну роботу. Так, давайте з вами подивимось текст, значить, цієї роботи. Що в нас має бути? Тут я теж візьму, що було от таким чином, мені буде так зручніше, щоб відразу бачити, і читаємо, виконуємо. Уведіть у підзаголовок титульного слайду своє прізвище, ім'я. От тут треба його ввести. Додайте до тексту слайда 2 анімацію «Виліт». Початок відтворення ефекту після попереднього. Значить, тут зверніть увагу, тут мається на увазі, ну це вже буде підсумкова робота, що ми будемо і змінювати слайди, значить, певним чином змінювати, додавати переходи анімовані між слайдами і відразу працювати з елементами презентації. Анімація для певних елементів презентації. Значить, нам треба для заголовку. Клацнули на заголовку. І далі ефект анімації виліт, початок відтворення ефекту після попереднього. Анімація, додати, виліт, початок ефекту після попереднього. Поїхали далі. Додайте до кожного із зображень на слайді 3. Переходимо до слайда 3. Ефект анімації появок, напрямок згори, початок з попереднім. Обрали, а я можу відразу, дивіться, натиснути Ctrl-C і обрати відразу один і другий. І ось вони, значить, натиснула Ctrl-C, один, не відпускаючи два. І будемо додавати анімацію. Поява, поява, значить, це у нас вхід. Напрямок, так, поява, поява. Шукаємо. Поява обрали. Далі має бути, додаємо область анімації. Бачите, яке воно вже маленьке зовсім стало. Параметри ефектів знизу, а нам треба згори. І час, початок. Так, початок. Так, який там треба початок? З попереднім. Все, і окей. Чудово. Так, область анімації тут можемо закрити, щоб було крупніше. Так, далі додайте на слайд 3 для написів тварини, світ рослини, світ гіперпосилання для переходу на слайди 4 і 5 відповідно. На четвертих і п'ятих слайдах додати кнопку переходу на шостий слайд. Шостий – це останній. Як це робимо? Виділили. Далі йде вставлення, гіперпосилання, посилання. Зв'язуємо з місцем в документі і чорний журавль. Так.
Тільки треба було виділити весь чорний журавель. Окей. Далі виділяємо рослинний світ, посилання. Так, з містом в документі, сон, трава. Окей. Далі. Далі. Тепер переходимо кнопки до четвертого і п'ятого. Будемо додавати кнопки переходу. І на останній слайд. Ми можемо обрати ось такий на кінець. Ну, я візьму, додам отаку стрілочку. От щось мені так захотілося. Я обрала стрілочку і дивлюся, що мені треба перейти на останній. Ось можу вибрати слайд, який певний, і напам'ятай. Окей. Окей. Далі переходжу до сон трави, вставлення, фігури. Можу взяти іншу фігуру. Ну, та ладно, хай буде така. Так само, щоб було красиво. Останній, так, відкрили. Пам'ятай. Окей. І окей. Далі. Установіть для всіх слайдів змінення слайдів двері. Так, переходимо. Зміна слайдів двері. Де тут будемо шукати наші двері? Так, поява, розділена розмітка, наплив, драпіровка, вітер, натиск, розгалуження. Десь у нас тут були двері. Так, вікно, орбіта. Давайте я зроблю крупніше, щоб було краще шукати. Так, зсув, поява розділеної випадкової фігури, наплив, спалах. Перепад, драпіровка, завіси, вітер, тріщина, розгалуження, перегородка, клацання, куб. Так, так. О! Знайшла двері. Чудово. Тепер установіть тривалість демонстрації кожного слайду 5 секунд. Ну, для цього я беру тривалість 5 секунд кожного слайду. Далі. Далі. Так. Установіть для так, двері 5 секунд. Перегляньте комп'ютерну презентацію в режимі демонстрації. Показ слайдів.
І тут можемо, ну, там прийдеться чекати. Так, тільки в мене єдине, що я тут помилилася. Мені треба отут анімацію. Так, область анімації оцю заголовок видалити, а в мене отут додати анімацію, поява і має бути, де там параметри ефектів згори. Окей. І ось моя робота зроблена, і я можу. А, давайте до кінця ж передивимось. Давайте з цього передивимось, з поточного слайду. Тваринний світ і пішли додому. Ну і так само з поточного рослинний світ і повернулися додому. Ось і вся робота. Чекаю на ваші роботи. До побачення.